Друзі, перші про головне, поїхали. Президент США Дональд Трамп відреагував через заяви російського лідера Володимира Путіна про можливі перемир'я в Україні. Путін зробив багатообіцяючу заяву, але вона була неповною. Хотів би бачити припинення вогню з боку Р Ф. Сподіваємось, що Росія вчинить правильно, сказав він під час спілкування з журналістами в ході зустрічі з генсеком НАТО Марка Рютте, повідомляє The Guardian. За його словами, його посланник Стів Віткофф веде серйозні перемовини в Москві. Я чув, що в Росії все йде добре. Сподіваюсь, сьогодні у нас буде уявлення про те, як йдуть справи у нас, заявив Трамп. Певні декларації нібито вже підписала і Росія, Україна спільно з американцями. Він розповів, що США обговорюють з Україною територіальні питання. Ми обговорюємо з Україною землю, територію, як мінімум двох областей, які були б збережені чи втрачені, і всі інші елементи підсумкової угоди. Зараз ми побачимо, чи Росія буде в угоді. Якщо ні, це я буду дуже розчарований, і це буде дуже важкий, розчаровуючий момент для миру, зазначив американський лідер. Трамп заявив, що в контексті врегулювання в Україні обговорюється питання контролю над Запорізькою АЕС, а також він висловився про Путіна. Я б із задоволенням зустрівся з ним і поговорив з ним, але нам потрібно швидше з цим покінчити. Карл Волох, політолог, на це відреагував так. Як я й передбачав ще сьогодні зранку, Путін не наважиться дати повністю негативну відповідь на пропозицію Трампа, обравши більш хитросракатий варіант під назвою «Так, але». Швидше за все, більша частина його буде неприйнятною для України та Європи, і тепер найголовніше його зв... кого звинуватить Трамп у зриві врегулювання. Маю обережну надію, що не нас. Водночас Путін дуже прозоро натякає, що певні питання можуть бути вирішені, якщо Трамп обговорить їх з ним особисто. То чи не буде припинення вогню і урегулювання? Рівняння з такою кількістю невідомих простіше вирішувати за допомогою кавової гущі чи карт Таро, а не на рацію. Аналіз Єлизавети Фок, кореспондент російської служби бі бі сі. Те, що ми почули від Володимира Путіна в Кремлі, безсумнівно буде сприйнято багатьма експертами як приклад розумної дипломатії. Пропозиція США та України про негайне перемир'я поставила Росію в не найпростішу ситуацію. Якби Володимир Путін відповів на цю ідею однозначною відмовою, це б ускладнило відносини Кремля з Білим домом. З огляду на те, що останнім часом ці відносини йдуть у потрібний для Москви бік, це було б небажаним результатом. Однозначне так у відповідь на пропозицію теж складно було уявити. На жаль, зараз Росія в сильній позиції на фронті. Вчорашній візит Путіна у військовій формі в Курську область добре показує, що Москва вважає для себе пріоритетом, і мир їй наразі не потрібен. Крім того, Кремль неодноразово говорив, що хотів би побачити не тимчасове перемир'я, а повноцінне регулювання, яке усуне першопричини війни, тобто задовольнить російські вимоги для України, що, звісно, світ і США не сприйме. У підсумку Путін формально погодився з пропозицією Трампа і навіть окремо подякував американському президенту, який любить лестощі, за увагу до українського питання, і тільки потім заговорив про нюанси, від яких залежить, чи погодиться Росія за ідею. Серед цих нюансів дуже болючі для України питання. По суті, Путін запропонував Києву відмовитись від будь-якої допомоги, поповнення резервів і ротацію, якщо тридцятиденна пауза в бойових діях настане. А ще порушив питання про долю українських військ в Курській області. Позавчора держсекретар США Марк Рубіо сказав, що м'яч зараз на боці Росії. Путін, по суті, повернув цей м'яч Білому дому. Як сприймуть його відповідь в Вашингтоні, як власну перемогу, згоду на мирний процес і запрошення до розмови про деталі, чи як про Намір продовжити війну. Чому віддасть перевагу Дональд Трамп? Вимагати у Києва згоди на російські вимоги чи піти на руйнівні для Росії дії, яким він погрожував Москві? Відповідь хоча б на одну з цих питань зможе з'явитися трошки пізніше, тільки після переговорів російських і американських чиновників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!